Привіт! Місто Анкона, Італія. Це місто називається Пасетто, від слова крок. Пассо. Це головний проспект цього міста. Віале делла Вітторія на італійській мові. Проспект Перемоги. Або Вікторії, що одне й те ж саме. Показую вам герб міста. А це оцей трамвайчик чекає на своїх туристів. Туристичний сезон в розгарі. Я підійду до моря, до Адріатичного моря, покажу вам море. І саме Пасетто, що уявляє собою Пасетто. Ви бачите монумент загиблим за волю цієї країни, за волю Італії, за незалежність Італії. Цей монумент було встановлено в тисяча дев'ятсот тридцятому році. А ось і море, Адріатичне море. Сьогодні гарний літній день. Море спокійне. Тут невеличкий парк, парк поряд. Вдалині ви бачите кафе, бар. І ось покажу вам, бачите, будівля. Це ліфт, щоб піднятися і опуститися до моря, до пляжу. Там є невеличкий пляж і є от гроти. І в, в цьому будинку розміщений ресторан, бар з такою гарною панорамою на Адріатичне море. Давно я тут була вже. Вже пройшов, певно, не один місяць, коли я була тут останній раз. Люблю тут бувати. Тут зараз проходять ремонтні роботи. Все загорожено. Бачите. У місті Анкона, на жаль, немає багато пляжів. Це єдиний пляж, і того місця мало на ньому. Зараз я підійду, покажу вам краєвид.
Nem, nem oda.
Бачите, ремонтні роботи. Тут сходинки ведуть до моря. Бачите, люди загорають. А там далі ви бачите пляж. Це сьогодні у нас четвер і да, от багато людей. Уявляєте, що там буде робитися на пляжу в суботу-неділі. Там не буде де ля-, не то, що де лягти, де стати, я так думаю. Море сьогодні дуже гарне, гарні кольори. Як можна сказати, п'ят-, п'ятдесят відтінків голубого, да? Бірюзового. Дуже гарне море сьогодні, гарний день погожий. Трошки зараз опущуся нижче по сходинках. Бачите, оці рощі. Це все лавр. Росте лавр. Вічно зелене дерево. Я ніде в Італії не бачила стільки насаджених от лаврів ні в одні, в одному місці. Тут в цій зоні в Анконі дуже багато лавра, і в мене от асоціація от Анкона от з таким деревом, як лавр. Так, коли я була в невеличкому містечку, десь кілометрів за тридцять від Анкони, то от, яке називається Чивітанова Марке, то там дуже багато пальм і дуже багато от насаджених оцих бананових е, рослин, як це трава, бананова трава, правильно сказати, да? Банани ростуть на траві, як декор цього міста, міста Чивітанова, да? Подивіться, яке море, розкішний день сьогодні. От. Так що Чивітанова Марке в мене асоціюється з такими рослинами, як бананові оці ж бананова трава, да? Правильно сказати, бананова трава. І самі пальми. Бачите, продавці продають такі прикраси, хусточки, шарфіки. А от там пляж, невеличкий пляж. Бачите, тут проходять на сходинках теж ремонтні роботи. Покажу вам Адріатичне море.
Оце єдиний пляж в такому великому місті. Приходиться їхати за море до моря, за, за місто до моря, вибачте, заговарююся. Ну, я тут була, напевно, місяців два, я дивлюся, пообрізали от трохи гілки. Оці лаври трохи пообстригали. Ну, по всьому місту постійно дивлюся, проходять якісь ремонтні роботи. Як містечко воно мені подобається. Чистеньке, привітне. Бачите, зараз вже дванадцять годин дня. І чуєте такі шуми. Ремонти тривають. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Більш ознайомче. Знайомлю вас
C'est tellement dangereux, c'est comme si tu te mettais de la Viacom pour bronzer, genre.
з містом Анкона. Показую вам гарні краєвиди на Адріатичне море. Вдалині, напевно, ви зможете побачити лайнер. Так, ви бачите лайнер вдалині. Таке коротеньке відео. Кому сподобалось, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Ставте вподобайки. Хто ще не підписаний, я чергово запрошую підписатися на мій YouTube канал. Ну, grazie, non è uso, non è uso. Оцей продавець підійшов до мене, пропонує щось купити. Я кажу, що я не використовую. Бачите, продає іноземці. Для виживання вони змушені виконувати цю роботу. Добре, друзі, бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Анкона, Італія.